Дня всім нашим підписникам. Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже поповнився асортимент тракторів та дуже багато навіски до них. Наприклад, Джинма 244 є. Дивіться, 24 кінських сил, 3 циліндра, повний привід, двохдискове зчеплення, блокування заднього диференціалу, гідровихід 2 штуки, вимикач маси, передні крила за дуже низькою ціною 6600 доларів. А також є Джинма 504 з примусовою гідравлікою на 50 кінських сил, 4 циліндра, повний привід, з системою примусового опускання заднього гідронавісного пристрою по низькій ціні всього 8500 доларів. Приїжджайте до нас за адресою: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Завжди будемо раді вас бачити в себе в салоні. Покажемо, розкажемо, ще й дамо протестувати. Всім гарного та тихого дня. Пока-пока.